Шановні пацієнти, колеги, партнери та друзі Подільського регіонального центру онкології. 2024 рік продемонстрував, що наша сила у єдності, наша віра у спільній меті, а наша місія у безперервній боротьбі за життя. Ми разом долали труднощі, досягали нових вершин і не припиняли дарувати надію тим, хто її найбільше потребує.
Вінницькі онкологи продовжують виїзні прийоми у громадах Вінниччини.
Для людей, які живуть у віддалених районах і не мають можливості дістатися до лікарні, діють пересувні мамографи, зокрема на Вінниччині.
Рак не вирок. Онкохворі проходять реабілітацію в школі пацієнта. Її створили на базі Подільського регіонального центру онкології.
На Вінниччині за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID втілюється проект «Рання діагностика раку шийки матки у жінок в сільській місцевості».
Перший реабілітаційний центр для онкохворих створять на базі Северинівської лікарні відновного лікування. Проєкт про співпрацю підписали з Подільським регіональним центром онкології.
Подільський регіональний центр онкології спільно з Подільською громадою започаткували проєкт під назвою «Сміливі знати», аби ознайомити сімейних лікарів із ранньою діагностикою раку.
У Вінниці запрацював центр менеджменту болю. Відкрили його на базі Подільського регіонального центру онкології.
Все це стало можливим завдяки нашим захисникам і захисницям. Дякуємо Збройним силам України. Ви стали незламним щитом нашої країни, забезпечивши кожному з нас можливість працювати, розвиватися, а також допомагати тим, хто цього найбільше потребує. Завдяки вашій мужності ми маємо змогу творити зміни, що рятують життя. Ви – наш приклад стійкості та віри. Кожен день, кожна година нашої спільної роботи були присвячені одній великій меті – рятувати життя. Від імені всього колективу Подільського регіонального центру онкології я хочу щиро подякувати всім, хто йшов з нами пліч-опліч та підтримував Подільський онкоцентр на кожному етапі роботи. Міністерству охорони здоров'я України, Національній службі здоров'я України, Вінницькій обласній військовій адміністрації, Вінницькій обласній раді, Департаменту охорони здоров'я Вінницької обласної військової адміністрації, Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради, громадським організаціям та благодійним фондам, усім нашим партнерам, чия допомога стала ключовою для впровадження наших ініціатив та покращення якості онкологічної допомоги. Коли ми говоримо про наш Подільський онкоцентр, це не лише стіни, обладнання чи проекти. Це історії. Історії боротьби, перемог і вдячності. Дякую кожному лікарю, медичній сестрі, адміністративному працівнику, технічному спеціалісту, всьому колективу Подільського регіонального центру онкології, що працювали цьогоріч для наших пацієнтів, за вашу віддану працю, турботу й тепло, за те, що підтримували тих, хто цього потребує, і щодня створювали майбутнє, де слово «рак» перестає лякати. Адже у 2024 році ми разом змінювали уявлення про профілактику та ранню діагностику, знаходили нові цифрові рішення, вдосконалювали методи діагностики та лікування, впроваджували інновації, аби подолати біль, демонстрували силу співпраці, об'єднуючи зусилля, створювали простір, де пацієнти зможуть відновлюватись і відновлювати свої сили після лікування, отримувати фізичну, психологічну й емоційну підтримку, знаходили віру та натхнення до життя. Тут, у Подільському онкоцентрі, 24-й рік навчив нас, що немає нічого неможливого, коли ми працюємо разом. І тим більше немає нічого важливішого, ніж дарувати натхнення до життя усім, хто його потребує. Ми готові рухатися вперед, створюючи майбутнє, де слово «онкологія» буде синонімом слів «надія» та «життя». Хай 2025 рік принесе здоров'я, спокій у серця, впевненість у завтрашньому дні та мир у кожну домівку. З Різдвом Христовим та Новим роком! Слава Україні!